М. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми з вами будемо готувати простий, смачний гороховий суп на копчених ребрах, з грибами. Я думаю, це буде смачно та цікаво. Тому дивимось до кінця, ставимо лайк, підписуємося, починаємо. Що нам потрібно для нашого горохового супу? Якщо ми подивимося по інгредієнтам, ви можете сказати, що ну не такий він вже і простий. Але якщо чесно, тут саме головне – це смак. Якщо тут е, трошки більше компонентів, ніж ви звикли, нічого страшного, тому що головне – результат. Як ви бачите, тут у нас і морква, і цибуля, і чесничок. Головний компонент – це, звичайно, копчені ребра, бекон, е, бринза, три види грибочків, тим паче, що зараз сезон грибів. Звичайно, я е, хотів взяти свіжі, але в мене їх вдома не виявилось, тому в мене є заморожені білі гриби, лисички, печериці, ну і, звичайно, сушений, колотий горох. І фінішний етап в нашому супі, звичайно, це будуть вершки, тому що я буду робити кремову, гарну, однорідну, максимальну консистенцію. Тому давайте почнемо з вами з гороха. Я принципово його не замачував на ніч, тому що мені треба, щоб він максимально розварився. Але е, якщо ви хочете замочити, будь ласка, це не проблема, але як показує досвід, коли ви його замачуєте на ніч, то він чомусь, ну так, знаєте, гірше розварюється, він більше тримає текстуру. Тому якщо ви хочете готувати гороховий суп і горох залишати, ну, плюс-мінус цілим, то, ну, замачуйте. Я хочу його максимально розварити. І ще є такий лайфхачик, і, звичайно, що я їм не буду користуватися, можна додати соду. Сода його розварює капітально. Тому хочете розварити, додавайте соду, хочете, як я, розварити просто, не замачуйте, якщо хочете, щоб залишилась текстура, замочіть на ніч. Ніби так все запутано, але все просто. Тому давайте промиємо наш горох. І так, горох ми промили, воду на суп ми поставили. Я взяв півтори літри води. Далі ми беремо наш крутий унікальний ніж українського виробництва Safari. Хто ще не знає, хто ще його не купив по моєму промокоду, я вам раджу його купити по промокоду КЛЮС п'ять відсотків знижка. Більше деталей і магазин буде в описі, тому звертайтесь, купуйте та кайфуйте так само, як і я. За такий ніж реально не соромно, тим паче українське виробництво. Так, що ми беремо? Ми беремо з вами ребра свинячі, копчені. Я думаю, ми розріжемо їх е, навпіл.
Для того, щоб вони просто гарно лягли нам, дуже люблю копчені ребра, гарно лягли нам в кастрюльку. Тому можемо відразу їх сюди класти. Чик. Ребра є. Далі, далі нам треба, звичайно, туди перемістити наш горох. Так, пересипаємо наш горох у воду. Нам треба його повністю розварити. Далі ми наші ребра дістанемо і е, цю всю масу будемо блендерити, тому що я люблю, коли суп будь-який, а особливо гороховий, він як пюре. Мені, чесно кажучи, не подобається ця вся текстура е, гороха, тому я його заблендерю. Тобто не будемо забігати наперед. Горох закинули, звичайно, нам треба підсолити. Підсолити гарно. Ось так, я думаю, грам десять солі ми з вами взяли, можливо, навіть п'ятнадцять. Так, помиємо руку. Є. І тепер, що нам треба зробити? Поки наш бульйон вариться, нам треба з вами взяти, звичайно, лавровий лист і його прогріти. Я думаю, що ви вже знаєте, що лавровий лист треба прогрівати. Тоді виділяються ефірні масла. Він відразу весь смак та аромат погружає в наш бульйон. Тому давайте це зробимо. І так, беремо пальник. Тобто нам потрібно лише його так прогріти, бачите, палити його не треба. Хтось там мені в коментарях писав, що ось почала палити лавровий лист, він загорівся, чоловік в шоці. Не треба. Прогріли, все, достатньо. Далі кидаємо сюди в наш бульйон. Все, хай цей бульйон наш вариться, ребра, е- наш горох. Нам треба максимально розварити. Це мінімум півгодини, воно буде собі варитись, вода буде уварюватись. Тобто все так, як треба. А поки воно у нас буде уварюватись, ми з вами що зробимо? Ми наріжемо моркву, цибулю, обсмажимо та додамо до нашого бульйону. Як тільки наша рідина, як бачите, закипіла, можемо зняти шум з такою ложечкою чи шумовочкою, що у вас є. Він буде постійно підніматися, то йому треба періодично його знімати. Так, і зараз ми з вами дамо трошки перцю. Я не додаю горошок перець, тому що я його принципово не додаю в супи.
Ось так. Додали перцю. Ще раз перемішали. І хай наш горох вариться, набирає аромати копчених ребер. Ну а ми з вами почнемо нарізати наші овочі. Візьмемо моркву. А, так як ми з вами то все будемо перебивати, то нам не принципово, як морквочку різати. Тобто е, можна так, можна так, взагалі не принципово. Я візьму по-простому і піду півкільцями. Мені цієї величини буде достатньо. Тобто, наскільки ви розумієте, чим більше ви наріжете, тим швидше воно з вами розвариться. Тому якось так. Ось такими, як ви бачите, тоненькими півкільцями ми це все нарізаємо. З приводу цибулі я вам скажу так. Буду нарізати її не кубиком, але не треба вже відразу кидатись тапками в екран, бо я казав на супи тільки кубиком. Ні. В цей раз я просто буду перебивати в пюреобразну масу, тому тут нарізка не принципова. Тому я наріжу в цей раз півкільцями. Беремо цибульку, розрізаємо і ось так пішли. Додаємо олію на сковорідку. Сковорідку розігріваємо обов'язково гарненько, для того, щоб овочі відразу смажились. Першим ділом обов'язково додаємо з вами цибульку, тому що їй треба більше часу на обсмаження. Друзі, нема часу, коли відпочивати. Закрили вже наступний збір на антенну та дрон і вже відкриваємо новий збір на пікап для ес ес о двісті тисяч гривень. Тому для того, щоб вам донатить було не тільки цікаво, а ще й приємно, хочу нагадати про подарунки. Як ви бачите, у нас є ось такі подарунки. Вже поїде зараз ер пе ге та ось такий один короб від кулемета а, нашим людям, які донатять, розіграємо. І далі також будемо з вами розігрувати який? Такий, такий, напевно, що давайте ось такий. Розігруємо ер пе ге. Думаю, що це американського формата, тубус від ер пе ге. І розіграємо з вами ще один ось такий короб від кулемета. Тому донатимо від ста гривень. Ви можете взяти участь в розіграші короба, від тисячі гривень ось такого класного унікального тубусу від ер пе ге. Тому донатимо, приближаємо перемогу. Слава Україні! Як ви бачите, друзі, цибулька наша зазолотилась. І це вже говорить про те, що можна додавати моркву. Тому додаємо моркву.
Розкажу вам трошки про овочі, поки вони смажаться, навіщо їх обсмажувати. Хтось може з вас сказати, да нащо, де це лишня трата часу, можна відразу кинути, хай вариться. Можна, питань немає, також буде нормально, але смачніше буде, якщо їх обсмажити. Цукри запрацюють, розкриються смаки, овочі карамелізуються, і це все піде, цей весь смак, в наш суп. Тому дуже важливо їх обсмажувати. Ви скажете, там же ще був в тебе чесник. Так, чесник у мене є. Я його додам в самому кінці, тому що чеснику треба найменше часу. Хай ще хоча б хвилинок п'ять на невеличкому вогні посмажиться морква. Додамо чесничок, карамелізуємо і це все відправимо в наш суп. Далі беремо наш чесничок, нам треба його лише придавити, для того, щоб аромат весь пішов. Тому ось так придавлюємо і все. І так, прийшов час додавати чесничок. Додаємо його сюди. Додаємо обов'язково солі, тому що кожен компонент супа має бути доведений до смаку. Додаємо перцю та перемішуємо. Так, перекидаємо нашу морквочку, цибулю до нашого супу. І тепер вже варимо все разом. І так, наш суп варився п'ятдесят хвилин. Тепер дістаємо звідси наші ребра і дістаємо лавровий лист. І будемо все перебивати. Єдине, щоб його ще знайти, цей лавровий лист. Лавровий лист, ти де? А, він ось. Так, дістаємо також. Тут десь іще один плав є. Все. Тепер ми це можемо з вами виключити і залишити. Далі ми будемо його перебивати, доводити вершками. Хай поки що постоїть. А нам з вами треба що зробити? Нам треба зробити сервіровку і підгарніровку для подачі. Перше, це ми з вами запечемо гріночки. І друге, обсмажимо наші гриби та бекон. Нарізаємо ось такими крупними шматочками. І далі будемо нарізати з вами, я думаю, ось такими кубиками. В принципі, величина цих гріночок така, як вам більше пасує. Я люблю, коли гріночки такі великі, текстурні. Далі ми з вами так на пергамент їх висипаємо і підсушуємо. Хвилин десять-п'ятнадцять. Це багет, тому воно швиденько підсохне. Я поставив температуру на гріночки двісті градусів, подивимося десять, можливо п'ятнадцять хвилин. Нам треба, щоб вони були хрусткі та смачні. Поки наші гріночки там сушаться, беремо бекон, наріжемо його кубиком. Це вже буде йти нам на подачу. Ось такими кубиками. Я думаю, буде добре. Тепер на розігріту сковорідочку дамо буквально от два міліграма, мілі, міліграма олійки.
Тому що бекон у нас варено копчений, тому краще, щоб олійка була. І додаємо сюди наш бекон першим ділом. І так, по грибам. Білі грибочки, я думаю, ось такі великі шматочки ми розріжемо навпіл. Так. Лисички ми з вами різати не будемо, вони такі гарненькі, хай будуть цілі. А печериці також наріжемо з вами ось такими крупними шматочками. Коли бекончик наш обсмажився, додаємо сюди гриби, додаємо трошки солі, додаємо перця та перемішуємо. Коли грибочки і бекон, бачите, такі золотисті, гарненькі, то ми його відставляємо. Далі беремо наш суп. Оп, тут ще у нас гаряча плита. І будемо його з вами перебивати. Друзі, нагадую, що я ділюсь з вами доступом до своєї крутої кулінарної бібліотеки, яку я збирав більше десяти років. Там топові книжки відомих топових шефів. І Нома, і Eleven Madison Park, і Larousse Gastronomique – це сама крута кулінарна енциклопедія, яка була написана під патронажем Жоеля Робішона, топового шефа французького. Тому пиши мені в інстаграм в особисті хочу, і я відкрию вам доступ до своєї бібліотеки. Розвиваємось та стаємо кращі разом. Гріночки, як ви бачите, м-м, хрусткі, золотисті. Клас. десять хвилин, двісті градусів, те, що треба. Тепер ми їх сюди пересипаємо в миску. І що ми робимо? Робимо таку цікаву маніпуляцію, як би сказав один персонаж. Лайфхачик записуйте. Беремо паприку звичайну. Ось так посипаємо трошки паприкою. Додаємо трошки олії. Я взяв оливкову. І тепер ось так. Оп, оп. Все. Готово. Беремо блендер і починаємо це все блендерити. Ось така, бачите, кремова, класна консистенція вийшла. По густоті якраз те, що я хотів. Далі, що ми робимо? Ми беремо вершки, звичайні вершки тридцять відсотків, максимальний жирний, який знайдете, і доливаємо сюди. Нам треба зараз довести просто до кипіння. Хвилинка. Перемішуємо та доводимо до кипіння. Повторюся ще раз, нам треба буквально, щоб воно булькнуло. Все. Більше нам нічого робити не треба, консистенція, як на мене, ідеальна. Ну що, я готовий сервірувати, тому тарілочка у нас є. Почнемо з чого? Давайте почнемо з наших ребер. Я, бачите, розрізав їх навпіл. Покладемо ось так наші ребра, щоб було видно їх в розрізі. Далі візьмемо наш гороховий крем-суп. І ось так з вами зараз ми нальємо його сюди. І ще одну ложечку. Так. Обов'язково зараз ми з вами витримо края, щоб у нас все було гарно. Так, оп. Оп. Далі. Далі візьмемо наші гарні смачні гріночки. Насипемо їх ось так з однієї сторони. Ну і ще чуть-чуть. Є. Далі візьмемо наші грибочки, обсмажені з беконом. Посипемо їх ось так хаотично. Є. Далі візьмемо фету, вірніше бринзу. І ось так її розламаємо та покидаємо хаотично по тарілці. Далі хаотично кладемо нашу зелень. Я взяв петрушку, взяв кріп, щоб дати, дати кольорів. Сюди дамо. І сюди. Ось такий гороховий суп у нас вийшов. М. Ось такий суп гороховий вийшов. Я надіюсь, він вам сподобався. Ви його приготуєте і в коментарях обов'язково напишете мені, як вам. Ну, а я буду з вами прощатись. Обов'язково подивіться відео, які у вас отут всюди виб'ють. Вони цікаві, корисні та смачні. Ну, всім гарного вечора. Обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф. Па-па.